Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Ну що, справи зараз такі. Оце, відповідно, Гена, з яким ми вже знайомі по інтерв'ю, по стріму. Це далі ось є місцевий такий от е, хлопець. Зміст, е, чого ми тут стоїмо і що відбувається. А те, що Гена, він ресторатор, і він хоче відкривати, будувати тут ресторан. І зараз з цього приводу, оце ми якраз приїхали на таку точку. Якраз чекаємо жінку оцього от філіппінця чувака. Бо, як ви вже знаєте, Філіппіни – це матріархат, будь-які бізнес-розмови без жінок не відбуваються. До цього просто треба звикнути, от як факт. Е, сказати, що всі філіппінські чоловіки підкаблучники, ну, свого роду так, по нашим міркам так. І от, відповідно, ось оце місце, яке Гена хоче орендувати. От воно знаходиться прямо біля дороги, от чим зручно, оце проходить кільцева, яка навколо всього острову. І от, відповідно, ось оце, отут от сто п'ятдесят метрів. Під ресторан це не можна сказати прямо, що от аж ідеальна територія, тому що тут немає води, тут немає пляжу, тут є тільки дорога. От або воно виходило на дві сторони, ну тоді була б і ціна зовсім інша. От я вам зараз ближче це все покажу. Це сусідський наділ, а це ось отак виглядає оцей наділ зблизька. Бачите, оце от з усіх сторін. Отака тут якась конструкція, яку треба буде прибрати. Але в чому справа? Значить, місця достатньо для е, уже якогось ресторану. Отак це виглядатиме на дорогу зі сторони самого ресторану. Ось так. І, відповідно, оце тут, по-перше, тут є е, комунікації. Тут е, є електрика, тут є вода, тут є інтернет. Оце все дуже важливо, тому що в багатьох місцях, навіть не обов'язково в горах, просто відсутній, ну, відсутні будь-які комунікації. Тут вони все-таки є. Перше, значить, оце ціна отакого місця, це сто п'ятдесят квадратних метрів біля дороги.
Вони просять чотири тисячі песо. чотири тисячі песо – це там сімдесят п'ять вісімдесят доларів на місяць. Оце коштує ось така земля. От ще раз. Оце ось отут. А, причому оце ми зараз катаємося активно по різним ресторанам. Е, Гена тут куштує різні страви, дивиться цінники і все таке. Оце, до речі, ось будинок оцих ось власників. Оце вони тут живуть прямо по сусідству. Значить, тема така, що Гена зупинився на тому, хоче відкрити ресторан української кухні. Україна зараз це бренд і розрахунок на те, що люди, коли будуть бачити, що це е, українська кухня, то в них принаймні буде пробивати цікавість, щоб скуштувати хоча б один раз, спробувати. Ну, також там буде європейська кухня, а це так він собі це все бачить. Що воно з цього вийде, сказати складно, тому що зараз іде тільки накопичення інформації. Ну, плюс Гена ще вчиться бути українцем, гавкаю на нього за мову по повній програмі. Е, він все одно, тільки бізнес якась розмова, переключається на російську. Гав-гав, знову українська. Ну, подивимося, що з цього вийде.
Виходить, виходить все потроху.
Ага, оце ж кажу про ньому, я вже не зарікаю за таких контактів. Він мені каже, давай і ти до цього підключайся, щось тут разом робити. Ну, я ж кажу, давай ти в мене довше поживеш, як воно все буде, в нас сам процес моментів національної стиковки, психологічної стиковки, як воно все буде відбуватися. Будемо бачити, як це все. Ну, а зараз це поки на такій стадії, що шукаємо землю. Як ви пам'ятаєте, я це вже проходив, і тому це саме тому відношення доволі скептичне. І тут же паралельно знайшлися посівальники. Отак тут посівають, щоб було зрозуміло. Оце люди груп, різними групами ходять, посівають зараз. У них це, на відміну від нас, відбувається не ввечері, а от вдень.
Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
От. Отак це.
Merry Christmas.
Дагхан саламат.
Thank you.
Валяйся паян. А це місцевий майдан, де люди святкують будь-які свята. І Новий рік також. Ну, взагалі, от місцевий майдан, він чим відрізняється, я колись вже показував, тим, що тут це просто басейн. От є басейн, в ньому тут народ постійно плаває. Тобто, якби тут були якісь Урядові виступи, я б не знаю навіть, якби вони проходили. Тому що народ просто от, ну, от вийшов до басейну. Тут хіба що е, цей голова адміністрації вийде, виставить їм пиво, скаже, ну ви тут поки це, а ми зараз подумаємо над вашими вимогами, ви поки побудьте. То, мабуть, на цьому будь-які протести і закінчаться. Ну ви ж бачите, оце ось отак виглядає. Е, ялини, е, оці ж наставили. Ну от, вони в них своєрідні. Кожного року змінюється от сам дизайн, під, підхід до цих ялинок, до цих різдвяних дерев. Зараз вони більш такі от формальні, вони типові. Минулого року їх кожний район оцього селища, міста, вони наворотили їх, ну прямо вони були всі різні. І тут на що їх вистачило? Майнгапаун. <laughs> І вони прямо їх наворотили, такі вони були цікаві, всі різні. Підійшли до цього взагалі дуже творчо. Зараз вони дуже типові, всі оце просто з зірками, всі однакові. Маю надію, що вони їх ще чимось прикрасять. Зараз ще що не зрозуміло, ось ці верхівки, вони суто з зірками. Ну така собі ідея. Минулого разу, це ж тут символ нечиста сила, відьми, то сама головна така центрова ялинка, вона була е, такий от, був, просто це була відьма, е, я не пам'ятаю, на мітлі, так, на мітлі відьма, і це все виглядало якось так, доволі-доволі незвично. В цьому році чомусь цього немає. Мабуть, е, якийсь інший район цим займається, може змінили адміністрацію, хто відповідає за це. От вертеп вони собі так уявляють. Ну, в принципі, класично, цікаво. Тобто, ну, отак оце, отакі ялинки з зірками, такий вертеп, такі олені, олені. І навколо ж оце різні торгові точки. Само собою, що вночі це все світиться, якось виглядає, а вдень це от, ось отак. От звичний робочий день, коли це ще нічого не працює, то от воно виглядає. А, ну ось іще експонат, е- сніговики виглядають ось так. Тобто із шин можна робити не лише лебеді, а іще й отакі сніговики. Snowman. І це все разом називається, написано Snowman Family. Отак.
От, оце новорічна атмосфера на місцевому майдані. Причому ось тут ось зверху, якщо туди аж за ялинки піднятися, то там місцева церква. І за тою церквою, і з тої церкви оце видно, оцей, на місцевий майдан видно знизу. Таке, така панорама. Оце майдан. <laughs> Ось далі, з цієї сторони, воно теж басейн. Причому оцей басейн – це проточна річка. Це як оце в Києві річка Либідь, ну одна із річок, яку взято в бетон. Отут так само оце, тут річка затікає, оце вона тут протікає, це получився такий басейн з природньою проточною водою. А туди далі ото сходи, і зверху там церква. Ну і ще зверху це теж якось так виглядає доволі своєрідно, особливо ввечері, коли це все світиться. Мабуть, я потім ще це покажу. Ну оце так. Отакий собі місцевий майдан з басейном і з геною. Тут навіть є риба. Не знаю, наскільки вам її видно.
Та і велике воно є.
Це так, це японські коропи тут живуть. Також різного розміру. Зараз, якщо по сходам піднятися над майданом, то зверху буде отакий вид. За час пандемії от тут було таке все дуже сильно заросло. І тут оцієї панорами не було взагалі. Я сюди піднімався якраз рік тому в цей самий час, то тут же ж росте все, воно моментально. То це все просто в деревах стояло. Зараз це все розчистили. До речі, я вже був в усіх церквах на цьому острові, крім того місця, в якому я живу. Тобто, крім найближчої церкви. Вона отака якась модернова. І з-за того, може, якось е, найменш мені... І тому найменше якось була мені цікава, не знаю. Ну от постійно я її чогось оминав. Зараз пройду всередину, подивлюсь, що тут. Вона прямо занадто модернова. Прямо от так вона виглядає. Бачите, просто з бетону зроблена ось така споруда.
Без особливого якогось колориту або нальоту історії, чогось іншого. От просто отак виглядає. Плюс тут іще он ведуться і досі ремонтні роботи. Тут ось хлопці щось роблять. Ну отак. Така аж, аж, аж отака якась сучасна вона. Тобто саме в цьому місті не лишилося оригінальної. А тут молодняк робить тік-ток. Maayong hapon! <laughs> Не знаю чим, ну мене щось от е, зачепив оцей мурал от в такому вигляді. І він знаходиться біля церкви, от щось в ньому таке от є. Не знаю що, от якісь емоції воно викликає. Знову ж, ввечері це, мабуть, оці всі зірки, от які тут я бачу, вони якось світяться. І воно виглядає якось все покрасивше. Ще тут, що цікаво, це ж я живу біля однієї школи, а ще є інша школа. Ось вона. І це школа, ну, типу, high school. Як це в нас вже називається? Повноцінна середня. До речі, з цієї точки, от подивіться, як виглядає церква, там прямо, ну, якось, ну, аж занадто своєрідно ця виглядає башта. Хрест перекошений чомусь, от в такому вигляді воно перед Різдвом. Ну, оце так. Якось швидко все відбулося, тому що наскільки Гені сподобалося це місце, що він практично відразу ось готовий внести депозит в розмірі п'ять тисяч песо. Ну і цій родині теж вроді все як їх влаштовує. Тому це зараз відразу різко весь процес якби і відбувся. Подивимося, яке буде продовження у цієї історії. Ну, оце отак. Тут уже якраз, е, так і хочеться сказати, всі ми різні, тому ми оригінальні, але якось воно буде.